Післяопераційні хворі, травматологічні, хірургічні, чекають ще грижа у нас. Тобто сьогодні багато операцій. І було, і буде. І ще на ніч ми трошки запланували. Отже, ми зробили наступну операцію. Виконали декомпресію традиційно в поперековому відділі хребта. Жіночка, вісімдесят сім років. Фактично через три роки їй буде дев'яносто, а через тринадцять – сто. <laughs> Якщо серйозно. Є проблеми із сколіотичною деформацією поперекового відділу хребта. Нам треба відкоригувати цю деформацію, зафіксувати в правильній площині і для того, щоб хвора після операції не мала збиткового нахилу допереду або дозаду і фізіологічно пересувалась. Тому що, пам'ятаємо, ми ставимо фіксуючу систему, яка в певному об'ємі обмежує рухи в поперековому відділі хребта. Тому правильна анатомічна фіксація дуже важлива. Плюс до того ми виконали селективну декомпресію, звільнили нервові корінці, які були затиснені, для того, щоб не було болі в попереку з радіацією. І завтра будемо вертикалізовувати хвору, активізовувати. Завтра її займеться наш, займеться наш департамент відновлення і реабілітації. І незабаром ми побачимо її на екранах наших ноутбуків. Ті, що випадають, ті, про тих, що ми знімаємо, обов'язково дають згоду на зйомку, і навіть е, деякі наполягають на цьому.